Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми поговоримо про одну з, мабуть, найбільш суперечливих і не завжди зрозумілих тем у житті християнина. Це, звісно ж, шабат або субота. Що це для нас сьогодні? Просто застаріле правило, яке вже не актуальне, чи може це безцінний дар, який ми ігноруємо? Давайте спробуємо розібратись. Справді, у нашому світі, що працює двадцять чотири на сім, де неділя стала просто ще одним днем для шопінгу, роботи чи розваг, саме поняття особливого дня для відпочинку виглядає якось дивно. Чи це просто стара традиція, від якої час відмовитись, або ж у цьому є щось набагато глибше, щось, що ми ризикуємо втратити собі на шкоду? Відповіді, як завжди, будемо шукати у Писанні. Щоб по-справжньому зрозуміти Божий задум, нам потрібно простежити всю історію цього дня. Ми почнемо від самого саду Едему, пройдемо через гору Синай, побачимо, як Христос наповнив цей день новим сенсом і врешті-решт дійдемо до нашого сьогодення. Це буде подорож через чотири ключові етапи.
І перше, що потрібно зрозуміти, це те, що шабат не почався з Мойсея на горі Синай. Ні, його коріння сягає набагато глибше, аж до перших сторінок Біблії, до самого створення світу.
Тільки уявіть собі, ще до гріхопадіння, до того, як у світ увійшли біль і страждання, Бог заклав у саму тканину реальності певний ритм – шість днів праці і один день святого спочинку. Це не було якимось додатковим правилом, це було частиною його ідеального дизайну, вбудованого в Д Н К творіння для блага людини.
І ось цей фундаментальний принцип творіння пізніше був закріплений у десяти заповідях. Подумайте, заповідь про шабат стоїть у самому серці Божого морального закону, поруч із заповідями не вбивати і не красти. Це вже говорить про її надзвичайну важливість.
І ось що цікаво, Біблія дає нам подвійне обґрунтування цієї заповіді. З одного боку, вона вказує нам на творіння. Ми відпочиваємо, бо наш Творець відпочив. А з іншого – на викуплення. Ізраїль мав пам'ятати, що Бог визволив його з рабства. Тобто кожен шабат був нагадуванням, хто нас створив і хто нас спас. Це ключовий фундамент.
Але, звісно, повне найглибше значення шабату розкривається лише з приходом Ісуса. Саме в ньому цей день знаходить свого справжнього господаря і свій остаточний сенс.
Перше, що робить Ісус, він, так би мовити, очищує шабат від купи людських правил і традицій, які перетворили його з дару на важкий тягар. Він каже: «Стривайте, ви все переплутали. Цей день був даний для вашого блага, для відновлення, а не для того, щоб ви мучились, дотримуючись дріб'язкових приписів».
А потім він робить щось ще більш радикальне. Він проголошує себе господарем цього дня. Він не каже, шабат більше не потрібен. Ні, він каже, цей день належить мені. Він заявляє на нього свої права як його творець і законодавець.
Знаєте, кожне зцілення, яке Ісус звершив у шабат, це не було випадковістю, це була цілеспрямована дія, проголошення. Він не порушував заповідь, він показував її справжню суть. Шабат – це день для милосердя, для зцілення, для відновлення життя. І найголовніше, ці чудеса вказували на те, що справжній остаточний спочинок для наших душ можна знайти тільки в ньому.
І ось ми підходимо до поворотного моменту в усій історії людства, до Воскресіння Христа. Ця подія не просто диво, це початок нового творіння. І, як виявилося, цей новий початок змінив і день нашого поклоніння.
Просто прослідкуйте логіку. Сьомий день, субота, був днем спочинку старого творіння. Але Христос воскрес у перший день тижня, в неділю, започаткувавши нове творіння. Саме в перший день тижня на апостолів зійшов Святий Дух, і саме в перший день тижня, як ми бачимо в діях апостолів, перша церква почала збиратися для ламання хліба і поклоніння. Це не скасування, це трансформація у світлі найвеличнішої події в історії.
Отже, що ми маємо в результаті? День Господній, неділя, продовжує моральний принцип одного дня з семи, закладений у творінні. Це та сама четверта заповідь, але тепер вона сяє у світлі Воскресіння і зосереджена на завершеній праці Христа.
Добре, ми простежили всю цю дивовижну історію. Але найголовніше питання – як це все стосується нас з вами тут і зараз, у двадцять першому столітті? Як нам на практиці застосувати цей принцип, не впадаючи в крайнощі?
І тут, як завжди, є дві пастки, дві крайнощі, в які легко потрапити. Перша – це легалізм. Це коли ми вигадуємо сотні своїх правил про те, що можна і чого не можна робити в неділю, і перетворюємо день радості на тягар. Друга крайність – це антиномізм. Це коли ми кажемо, а, все це неважливо, неділя – такий самий день, як і всі інші, і просто ігноруємо Божий дар. Істина, як завжди, не в крайнощах, а в радісному послуху, що випливає зі свободи у Христі.
То як же нам святити цей день? У цього, так би мовити, дві сторони медалі. Перша – це те, що ми припиняємо робити. Ми відкладаємо нашу звичайну роботу, буденні клопоти, покупки, ми ніби відключаємося від щоденної метушні. Але це ще не все. Друга і не менш важлива сторона – це те, чим ми цей день наповнюємо. Спільним поклонінням у церкві, особистою молитвою, читанням слова, спілкуванням з братами і сестрами, добрими справами. Ми, по суті, замінюємо свої справи на Божі.
І наостанок, мабуть, найголовніше. День Господній – це не просто наш обов'язок, це щотижнева репетиція вічності. Кожної неділі Бог дає нам можливість зазирнути в майбутнє, відчути передсмак того досконалого, вічного спочинку, який чекає на нас у Його царстві. Це нагадування про нашу справжню мету. Тож, можливо, головне питання не в тому, що нам можна чи не можна робити в неділю, а в тому, чи бачимо ми в цьому дні безцінний дар, передсмак вічності, який даровано нам уже сьогодні.